Новий день, нове слово від Господа. Сьогодні у рубриці «Духовні роздуми» тема, яка торкається серця кожного віруючого. Віра, яка здивувала самого Ісуса. Історія римського сотника, який не просив доказів, не шукав чудес, а просто сказав: «Господи, скажи тільки слово, і видужає слуга мій». Послухайте уважно. Ця історія навчить нас, що справжня віра не в очах, а в серці. Тема «Віра, яка дивує Ісуса». Євангеліє від Матвія, восьмий розділ, з п'ятого по тринадцятий вірш. Коли Ісус увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник і сказав: «Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і тяжко мучиться». Ісус одразу відповів: «Я прийду і оздоровлю його». А сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під покрівлю мою, але скажи тільки слово, і видужає слуга мій». І тоді Ісус здивувався і промовив до тих, що йшли за ним: «Істинно кажу вам, навіть в Ізраїлі не знайшов я такої віри». Сотник повірив, що достатньо одного слова Ісуса, не доторку, не присутності, лише слова. Він розумів владу слова, бо сам мав владу. Кажу одному «піди» і йде, іншому «прийди» і приходить. Отак само. Він визнав владу Христа над хворобами, над смертю, над усяким злом. Справжня віра – це коли ти не бачиш, але віриш, коли ти не торкаєшся, але знаєш, Слово Боже живе й діє. І ще сотник був людиною високого становища, але перед Христом він став смиренно, визнанням «я недостойний». Не гордість, не наказ, а покора серця. Смирення – це ґрунт, на якому виростає віра. Бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. І знаєте що? Сотник не бачив чуда одразу. Він просто повірив. А коли повернувся додому, знайшов, що його слуга вже здоровий. Ось це. І є віра, яка діє без доказів. Віра, що тримається не за очі, а за Слово Боже. Ісус похвалив сотника, бо в його серці з'єдналися дві рідкісні речі. Перше – віра у силу Божого Слова, друге – глибоке смирення. Такої віри Христос шукає і сьогодні. Коли людина каже «Господи, скажи тільки слово, і буде», тоді починаються справжні чудеса.